Як ви думаєте, брати і сестри, в такому стані оскудіваючого розуму легше буде виконати заповіді Божі? Чи тяжче? Коли тебе розум почне оставляти, коли ти перестаєш пам'ятати, що ти робиш, коли ти перестанеш бути адекватним, і да не буде так, брати і сестри, да не буде так ні з одним із нас. Хай наш розум буде світлий до 120 років, но на великий жаль, в старості розум деколи залишає людей, і люди перестають розуміти, що вони роблять. Я пам'ятаю, одна сестричка, вона вже відійшла у вічність, любила Господа, мала откровення, ходила перед Богом, дуже любила Бога. Но коли прийшла старість і вона почала духовно ослабівати, сатана хотів вкрасти в неї душу. Заставляв її з балкона кидатися вниз, всякі думки їй давав. Приходить перехід, і диявол хоче в останній момент вкрасти душу. І як Господь в останній момент спас розбійника на хресті, так приходить сатана в останні дні, щоб вкрасти все те, над чим ти трудився все життя. Хоче скористатися старістю. Хоче скористатися тим, що ти не віддаєш отчот в тому, що робиш. Брати і сестри, Давид це знав. Він перестраховувався. Він не чекав старості, що прийде старість, і я виконую волю Божу. Він молився про свою старість і казав: Господи, як прийде ця старість, не остав мене. Доведи мене, Боже, до кінця. Брати і сестри, зря люди надіються на старість, зря, даремно. Даремно людина думає, в старості гріхи самі по собі відійдуть від мене. Ні.